Зібралися ми сьогодні, щоб відзначити свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І от я хочу звернути увагу на те, що це свято називається такою дивною назвою, яка співпадає з назвою Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Бо в буквальному перекладі на нашу мову Євангеліє – це блага вість. І свято сьогоднішнє називається Благовіщення. Отже, благовість приходить саме в цей день. В день, коли Дух Святий сходить на Пресвяту Богородицю і починається втілення Господа нашого Ісуса Христа. І Він, зрештою, приходить на світ для того, щоб здійснити свій подвиг і щоб надати нам ту надію, якої не мали люди, поки Він не прийшов. Через те, що людина відпала від Бога, вона позбулася Його любові і ласки, безпосереднього спілкування з Богом і життя нескінченного, яке воно мало з самого початку. І саме для того приходить Христос, щоб це прокляття скасувати. Апостол Павло каже, через гріх прийшла у світ смерть. Бо якби були в безпосередній єдності з Богом завжди, були б непідвладними смерті.
І головне, що нас стосується, що нас так турбує, що сповнює болем все наше єство, це те, що смерть панує над ближніми нашими, над рідними, над батьками, над дітьми панує і ладна поглинути все. І в теперішній час для нас це особливо болюче і гірко. Оце владарювання смерті на нашій землі. Христос приходить для того, щоб це владарювання припиняти. Воно не припинилося зовсім. Назовсім воно не припинилося, але у нас з'явилося в усякому разі надія на Воскресіння. Надія саме на те, що той, хто прокладає нам шлях, наш Спаситель, перший з померлих, первенець з мертвих, помирає так само, як ми, і воскресає не так, як воскресли ті, кого він воскресив перед тим. І Лазар, і дочка Іаїра, і син вдови Наїнської. Вони воскресли в тимчасове життя. Христос воскресає в життя вічне, якому не буде кінця. І для нас це надзвичайно важливо існування такого життя, якому не буде кінця, яке продовжується тоді, коли заростають травою наші могили, коли вони зрівняються з землею.
А існує вічне життя. І в тому вічному житті перебувають всі ті, кого Він воскресає. Спочатку Він воскрес, воскресив їх духовно, щоб душі їхні перебували не в забутті і темряві смертній, а в єдності з Богом. Спочатку це. Потім ми маємо чекати, як сказано в символі віри, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Воскресіння мертвих в тілі і в реальності. Можливо, це тіло і ця реальність будуть дещо іншими, ніж у нас з вами зараз. Бо ми піддані і хворобам, і стражданням, і душі наші недосконалі, і піддаються і спокусам, і тривогам, і неспокою, і невпевненості. Вистачає цього у нас з вами. Буде колись таке воскресіння, в якому душі наші будуть спокійні і впевнені, радісні через те, що вони спілкуються з Богом, джерелом життя, будуть натхненними і будуть виконувати своє призначення. Можливо, головне з яких є призначення любові. Бо сказав апостол Іоанн, хто в любові перебуває, той в Богові перебуває. Бог в ньому. Але ті, що пішли від нас, хіба не перебувають в нашій любові? Вони перебувають не лише в пам'яті, вони в любові перебувають. А отже, в любові і Бог є любов, І вони в Богові перебувають. Можливо, це та блага звістка, якої чекало людство, знаючи про те, яка невблаганна смерть, і бачачи наслідки її панування на землі, втрачаючи все найдорожче, вони жадали тої любові, яка подолає смерть. Втілюється Христос через Пресвяту Богородицю, через материнську любов, для якої головна цінність – це життя, це продовження життя. Вона навіть може і не думати про подолання смерті, вона думає лише про те, щоб жило життя, життя її дитини, життя на цій землі, життя у вічності. Вона з нами в нашому горі, в наших втратах. І нам тільки треба упокоритись так, як вона, уподібнитись їй в покорі. Вона сказала: я раба Господня, хай буде мені за словом Твоїм. Я приймаю від Бога життя і страждання разом з ним. Життя і смерть разом із життям. Життя і воскресіння. Бо без цього марно нам вірити, сказав апостол. Якщо Христос не помер і не воскрес, віра наша марна.